Усім доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. Вам до уваги був представлений даний автомобіль. Це Jeep Renegade 2017 року випуску з бензиновим двигуном в об'ємі 2,4 літри. Автомобіль в дуже гарному технічному та кузовному стані, немає ніяких нарікань взагалі. Автомобіль на комплектації Sport, є камера заднього руху. Автомобіль повністю тонований. Автомобіль 18 розмір коліс. Так, автомобіль, до речі, був пригнаний з Сполучених Штатів Америки, має одного власника по Україні. Такий от колір кузова. В салоні у нас такі от справи. Так, задній ряд сидінь в гарному стані, без ніяких пошкоджень, без ніяких нарікань. Так, маємо кріплення Isofix. Ось такий вид. Так, електросклопідйомник і замок, дитячий замок дверей. Спереду у нас механічне регулювання сидінь, також сидіння в гарному стані, без ніяких пошкоджень. Маємо повне електрорегулювання скла, два передніх автоматичних скла підйомника і два задніх електросклопідйомника, блокування скла, блокування дверей, регулювання зеркал, також регулювання світла. У нас 8-ступенева автоматична коробка перемикач, електроручний тормоз і система протизанос. Два підстаканника та бардачок з підлокітником. Так, мультимедіа від Q-клона. Так, однозонний клімат-контроль. Кондиціонер заправлений, все добре. В автомобіля 171 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль має круїз-контроль та мультируль, датчик дождя. Ну, все добре по автомобілю. До речі, відчиняється дах, підсвітка передніх сидінь. Ось так. Автомобіль можна подивитися по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Автомобіль можна купити за готівку, без готівку, кредит, лізинг та криптовалюту. Дорогі друзі, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Автомобіль в реальному гарному стані. Всім до побачення.